Подивимося, як сьогодні в Scratch можна намалювати, власне, квадрат, і також порівняємо, як це можна зробити в Python. Тобто з використанням, власне, бібліотеки Turtle. Натискаємо "Створити". Закриваємо. Ну, нехай кота залишимо, нехай так і буде. Так, давайте, власне, додамо сюди розширення, олівець. Сюди наводимо. Так, і тут у нас є розширення олівець. Також щось у нас ще з'явилося цікаве. Давайте подивимось. Ну, в принципі, тут є і переклад, є також і з'явилася також робота з штучним інтелектом, можна розпізнавати обличчя. Так, ну давайте виберемо, власне, олівець. Так, у нас з'явилися команди. Давайте тепер сюди поставимо, власне, подію, коли запускати ми будемо все, коли тиснемо на прапорець. Так, і тепер нам потрібно також на всяк випадок очистити все. Так, оберемо також колір олівця, нехай буде, наприклад, якийсь. Давайте якийсь там цікавіший оберемо, нехай буде, наприклад. Та нехай синій буде ось такий. Обираємо також колір. Давайте також оберемо розмір олівця, задати розмір. Нехай буде, наприклад, 5. Так, ну, в принципі, все. Тепер треба опустити олівець. Дивіться, підняти це він малювати не буде, опустити олівець він буде малювати. Ну і давайте спробуємо намалювати, власне, квадрат. Тепер, коли <clears throat> кіт у нас буде рухатися, він буде малювати. Давайте зараз тепер візьмемо команди. Так, нехай буде команда перемістити. Давайте перемістимо, наприклад, на 100 кроків. Тепер треба повернути також ліворуч на 90 градусів. Давайте це зараз зробимо. Так, ну і запустимо. Так, котик вже у нас малює, пішов. Так, давайте тепер далі. Треба також, <clears throat> дуже бажано також котика поміщувати, власне. Давайте його також сюди поставимо, власне, перемістити в 0,0. Так, щоб він у нас не зміщувався. І також треба сюди нам поставити ще. Давайте поставимо також повернути в напрямку, нехай буде в напрямку 90 постійно, да? Нехай буде ось так. Запускаємо, щоб він постійно був в одному положенні. Ну і треба команди ці всі також скопіювати. Давайте зараз зробимо ось так. 4 рази скопіюємо команди і намалюємо наш квадрат. Дублювати знову. Так, і ще дублювати. І ще раз. Так, ну це у нас код такий не дуже ефективний вийшов. Ми також подивимося, як це зробити циклами зараз. Тобто можна, в принципі, зробити ось так. Тобто повторити просто 4 рази подібні команди. Можна використати, зробити це і простіше. Зараз ми також це подивимося. Ну, кіт нам намалював все добре, тобто у нас є квадрат. Давайте подивимося в IPython, як це зробити.
Так, є Python у нас бібліотека Turtle, імпортуємо. Ми також створюємо вікно 500 на 500, також його заливаємо жовтим. Створюємо черепашку. Черепашка буде у нас малювати товщиною 10. Також нам потрібен колір пера, колір заливки. І також PenDown ми включаємо малювання режим. А це у нас означає, тобто розмір, наскільки переміщується. Forward — це переміщення вперед. Left — це повертаємо, власне, ліворуч на 90 градусів. Ну і давайте подивимося, як це зробити. Так, запускаємо. Ось таким чином у нас все працює. Тобто черепашка працює і малює, власне, pen color. У нас синій колір, можна змінити також трошки, якщо потрібно. І можна змінити також змінну А. Наприклад, задати тут 200, буде побільше. І давайте задамо так, ось так. Так, пішов, малює. Також все, в принципі, працює. Давайте зробимо цікавіше, зробимо з циклами також, так? Тобто, дивіться, у нас тут багато команд, це якось не дуже. Тобто, давайте оці команди викинемо, вони не потрібні. І давайте сюди поставимо керування, поставимо сюди цикл. Нам треба повторити 4 рази. Так, ставимо повторити 4 рази. І запускаємо. Так, в принципі, все, що є, але у нас тепер, дивіться, менше команд. Так, тепер треба, власне, задамо сюди 150. Ось так. Так, і тепер дивіться, у нас трошки квадрат більше 150, бачите? Так, ну можна колір змінити також, можна змінити розмір олівця, можна задати, наприклад, 10. Давайте запустимо. Так, ось так. Все тут чудово, все працює. Давайте зробимо також в IPython, також зробимо цикли. Так, ми зараз тут зайве видаляємо. У нас це буде цикл for. Тобто у нас цикл з лічильником, створюємо for. Так, зміна нам тут не потрібна. Ключове слово in. У нас тут також буде in range. Range — це у нас діапазон. Так, давайте ось так. Це у нас діапазон. І діапазон у нас тут буде, власне, з вами, тобто 4. 4 рази потрібно повторити дані команди. І тут обов'язково також потрібно, власне, відступи. Так? Тобто також знаки табуляції повинні бути, щоб все у вас працювало добре. Запускаємо. Так, всі, в принципі, аналогічні дії, але у нас тут є тепер цикл. Тепер все працює, в принципі, у нас добре. Тобто у нас ми, власне, дивіться, за допомогою цикла можна значно скоротити, в принципі, наш код, зробити його більш ефективнішим і не використовувати зайві команди. Давайте тут поміняємо, наприклад, нехай буде не blue, нехай буде, наприклад, у нас green. Да? Давайте зеленим намалюємо. І можемо також товщину задати там побільше, можемо 20 задати. Давайте спробуємо. Так, ось так.
Також все добре малюється. Я, власне, прикладу також код Python, прикладу, власне, до проєкту. І також проєкт Scratch також подивитися. Так? Тобто також я його зараз прикладу. Так, ось таким чином можна малювати. Ось таким чином можна, власне, робити оптимізацію коду. Дивіться, у нас тут цикл повторити, тобто 4 рази. А в Python це у нас цикл for. Да? Тобто ми сюди передаємо, скільки потрібно разів повторити. І якщо потрібно, зараз тут я зробив ось таке підкреслювання, тобто змінна мені тут не потрібна. Можна зробити також, щоб була змінна, наприклад, вона буде змінюватися 0, 1, 2, 3. Ну, тобто, якщо 4 рази, якщо потрібно, то також можна її створити. І ось таким чином ми повертаємо, тобто переміщуємося вперед і також, власне, повертаємо ліворуч на 90 градусів. І малюємо також, власне, квадрат. Те саме робимо, власне, також і в Scratch. Але тут у нас ми сюди просто вкладаємо, так, тобто в цикл, тобто у нас тут є пазли, ми вкладаємо. А тут замість пазлів у нас просто будуть відступи. Тобто, якщо ми поставимо, наприклад, ось так зараз, то вже, в принципі, працювати нічого не буде. Тобто також треба всього дотримуватися, всіх відступів, щоб все було у вас добре. Ось таким чином повинно це все працювати. Всім дякую за увагу.